І так, розпаковка чек Specna Arms А К сімдесят чотири. Беум. Модель називається. Де її назва? Тут я навіть не бачу. Ну, коротше, не суть. Розпаковка. Опа. Красивий ножичок. Чекс. Ріже, ріже. Імба. Ага, тут ще по бокам. Ми це організуємо. Беум. Що тут у нас всередині? А, це бумажка накладна. Наклейки. Такі цікаві, красивий дизайн. Можна, в принципі, на любу поверхню їх наклеїти. Так, окей. Плакат рекламка. Там всі ку ар коди, якщо хочете, дивіться. Тоже брошурка, інструкції. Видно вам, да? О, нічого себе, сюди даже маленький шестигранник положили. І даже два магазина. Та ти що? Та ти що? Це круто. Додаткова пружина М дев'яносто. Тобто він стрілятиме десь приблизно з дев'яносто-сто метрів в секунду. Візитна карточка. Ого. Що це тут? Хто знає даже. Непонятно для мене. Ну, коротше, і переходник — це теж дуже важлива частина. Якщо у вас не підходящий акумулятор по роз'єму, то можна завжди поміняти на інший. І ось, собственно, сам автомат. Ух, який красавець. Замочний приклад. Опа, отак він робить. Чітко. Це дуже чітко. Це камера хопап. Тут регулюється. Стрільба, запобіжник, автоматичний вогонь, одиночний вогонь. Все. От так він виглядає під кришкою ствольної коробки. Ось, собственно, тут роз'єм та конектор. Сам гірбокс іде. І хопап, камера хопапу. Доволі таки якісно зроблено. Тут регульований прицел. Короче, чітко. Я задоволений.